Кожен мешканець планети трошки печерна людина. В кожному з нас від відсотка до 3 генетичного коду неандертальців, доісторичних людей, що вимерли 30 тисяч років тому. До такого висновку прийшли дві групи американських вчених, проаналізувавши геном неандертальців. Наблизитися до життя доісторичної людини можна, відвідавши Національний природознавчий музей у Вашингтоні. Там, у результаті співпраці понад сотні міжнародних науковців, за допомогою унікального митця створено виставку, що переносить відвідувача у доісторичні часи, розповідає Тетяна Ворожко.
It says, as environments change, walking on two legs helped early.
Виставка походження людини приваблює величезну кількість туристів. Бронзові діорами та статуї повний зріст Джона Герші розповідають історію людства тривалістю у 6 мільйонів років.
This is a skull of Australopithecus boisei.
Цьому черепу приблизно 1 750 000 років.
This is about 1.75 million years old.
Створювати свої скульптури митець починає зсередини, шар за шаром.
These are bones that have been found, all of them in East African sites.
Це кістки, які були знайдені у Східній Африці.
Археологічні знахідки для нього – натхнення. Створюючи голову, Герші починає з гіпсового зліпку, а відтак додає глину, звіряючись з тим, як виглядає знахідка.
I have to figure out, basically, look at relationships, anatomical relationships between bone tissue and soft tissue that are robust enough that they apply to the whole brood of African apes and humans.
Я фактично повинен встановити анатомічний зв'язок між кістками та м'якою тканиною, який би можна було застосувати до усього роду африканських мавп та передісторичних людей.
Джон намагається створювати наближені до реальності образи, а така реконструкція забирає чимало часу. Лише виліпка очей – процес у 35 кроків.
I'm trying to build up the impression that there's someone home, and you look one of these things in the eyes, you feel it.
Я намагаюся створити враження, що за цими очима жива душа. Ти заглядаєш у ці очі і відчуваєш, що там хтось є.
It feels like it's more than just clay and plaster.
Насправді для мене це більше, ніж просто гіпс чи глина.
Hopefully people will be a little bit creeped out by the final result because they're expecting to see an inanimate object, but what they're seeing is something that has a little bit of a soul.
Дуже сподіваюся, що людям буде навіть трохи ніяково від кінцевого результату. Вони сподіваються побачити щось неживе, а бачать скульптуру, яка має трохи душі.
Бронзові скульптури у залі походження людини відображають ключові моменти людської еволюції. Ось прямоходяча людина 2 мільйони років тому несе на собі тіло вбитої антилопи. Ось гейдельберзька людина запрошує вас до свого вогнища 200 тисяч років тому. Флореська людина втікає від хижака 18 тисяч років тому. А от інтимний момент відносин неандертальської мами зі своїм малюком 70 тисяч років тому.
He's got a piece of skin also, and he's wondering, about what she's doing and whether he should do the same thing.
Вона тримає шматок шкіри, а дитина дивиться і намагається зрозуміти, що йому робити. Він на неї дивиться з таким собі запитанням, а мама відповідає з величезною радістю.
He's got kind of a quizzical tilt in his head, and she is sort of responding to him with a lot of joy.
Це було дуже-дуже давно.
Стейсі Вайнберг привела сюди своїх двох дітей.
Ми думаємо, що дуже далеко відійшли від доісторичної людини, стали набагато розумнішими, але насправді ми не так вже відрізняємось.
It's very, very subtle work.
Це дуже тонка та ретельна робота, а результат дуже надихає.
End result is very
Джон Герші сподівається, що його робота створює зв'язок між історичними періодами.
context of our evolutionary history and of the wider history, evolutionary history of life on Earth, humans really emerge as something miraculous.
Якщо подивитися на сучасну людину у контексті еволюції людства, еволюції життя на планеті, людина – це щось дивовижне.
Тетяна Ворожко, Голос Америки.